На завершення року кожен з нас підводить підсумки і аналізує минулий рік, робить певні висновки, проінформує про важливі аспекти життя регіону у дві тисячі двадцять третьому році. І, звичайно, озвучу пріоритетні завдання на наступний рік. Наша область, хоч і вважається опорною, проте щоночі перебуває під загрозою атак ворожих безпілотників на стратегічні об'єкти. Ми тісно співпрацюємо з силами оборони, посилюємо нашу обороноздатність і можливість протистояти ворожим атакам з повітря. Спільними зусиллями обласної військової адміністрації та соціально відповідального бізнесу збільшено кількість засобів протиповітряного захисту і мобільних вогневих груп. Нещодавно ми для посилення захисту неба передали зенітно-кулеметному батальйону п'ятдесят пікапів та шістнадцять одиниць спецтехніки. Окрім того, здійснено інженерний захист об'єктів критичної інфраструктури і енергетики також роблять все можливе для збереження стійкості енергосистеми. Одним із найважливіших питань, яке постало перед нами ще на початку повномасштабного вторгнення, став прихисток українців, змушених виїхати із зони бойових дій. Вважаю, що в цьому питанні ми спрацювали добре. Наразі в області налагоджена чітка робота з В П О, яких маємо більше ста шістдесяти тисяч. Це стосується їхнього проживання, навчання, працевлаштування і медичного обслуговування. Налагоджуємо освітній процес в умовах війни. Безпека учнів та забезпечення укриттями для нас пріоритет номер один. Показником цього є наявність укриттів у дев'яноста семи відсотках навчальних закладів. Також постійно працюємо над питаннями енергетичної безпеки області. Усі соціальні заклади регіону забезпечені додатковими джерелами енергопостачання. Щодо розвитку підприємництва та бізнесу в області, економіка працює, розвивається бізнес і підприємництво поступово. Налагоджується логістика постачання сировини або збуту продукції. Попри війну, цього року на території області реалізовано тридцять три інвестиційних проекти загальною вартістю майже півтора мільярди гривень, завдяки чому створено понад тисячу нових робочих місць. Зараз в області працюють майже вісімдесят чотири тисячі суб'єктів малого підприємництва. Їх стало більше на чотири з половиною тисячі. Кількість малих підприємств збільшилась на чотириста шістдесят шість. Майже на чотири тисячі збільшилась кількість фізичних осіб-підприємців. Це вказує на те, що в Вінницькій області позитивний інвестиційний клімат. А від цього маємо надходження до бюджетів усіх рівнів, що так необхідно для забезпечення оборони країни та області. Лише за дев'ять місяців цього року надійшло податків на двадцять відсотків більше у порівнянні з відповідним періодом двадцять другого року. Маємо позитив і експортно-імпортній діяльності Вінниччини.
Лише за десять місяців поточного року зовнішньоторговельний оборот на шістнадцять відсотків став більше від минулорічного показника і склав два мільярди доларів США. Зовнішньоторговельні операції проводяться з партнерами ста двадцяти трьох країн. Невід'ємною частиною економічної стабільності нашого регіону є розвиток агропромислового комплексу. В поточному році наші аграрії засіяли всі посівні площі і завершили збирання врожаю. Загалом Вінниччина зібрала найбільше зернових і зернобобових серед регіонів країни. Намолочено понад п'ять мільйонів тонн. Але через воєнну агресію у південних регіонах країни частина земель стали непридатними для сільського господарства. Саме тому аграрії підприємства Вінниччини швидко переорієнтувалися і вдвічі збільшили площі під овочівництво та для того, щоб забезпечити потреби населення. Зібрали цукрові буряки понад два з половиною мільйона тонн. У цьому сезоні працювали всі п'ять цукрових заводів. Вже виробили триста шістдесят тисяч тонн цукру. Область утримує лідируючі позиції в державі за обсягами виробництва продукції тваринництва. Ми з реалізації м'яса на першому місці, а з виробництва молока на третьому. Важливим питанням в роботі обласної військової адміністрації була і залишається підтримка захисників і захисниць, їх родин, а також родин загиблих. Окремо дякую нашим меценатам, адже разом з благодійними організаціями ми передали нашим захисникам квадрокоптери, тепловізори, генератори, прожектори, мобільні радіостанції, понад сто одиниць автомобільної техніки та багато необхідних на фронті матеріально-технічних засобів. Ми допомагаємо усім підрозділам, як з Вінницької області, та які перебувають на всій лінії фронту. Що стосується родин військових, поставлено чітке завдання забезпечити їх соціальний супровід. Запровадили в області програму підтримки та допомоги захисникам та захисницям, які отримали поранення під час захисту України. На Вінниччині створені мобільні бригади, які надають комплексну медичну, психологічну, соціальну підтримку та допомогу. Ці бригади відвідують родини важкопоранених захисників, аби визначити стан та потреби цих осіб та їх сімей. Ще один проєкт «Помічник ветерана». Наша область є однією з чотирьох пілотних, які впроваджують цю послугу, і тринадцять помічників ветеранів вже почали свою діяльність у напрямку допомоги ветеранам при переході від військової служби до цивільного життя. У чотирьох пілотних громадах створені сервісні офіси ветерана. Продовжуємо підтримувати членів сімей загиблих.
Кожній родині виплачується матеріальна допомога. У двадцять третьому році ми здійснили виплат понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Працюємо над формуванням на Вінниччині єдиної системи надання реабілітаційної допомоги. Для цього потрібна ціла команда фахівців, організовуємо навчання, сприяємо обміну досвідом. Цьогоріч держава забезпечила Вінницьку область рекордною сумою субвенцій у розмірі сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. Кошти спрямовані для виплати грошової компенсації на житло сім'ям загиблим, учасникам бойових дій та першої, другої групи інвалідності, а також числа внутрішньо переміщених осіб. Ця виплата дозволить покращити житлові умови сімдесяти восьми родинам вінничан, які вже мають цей статус. Кошти вже зараховані на рахунки людей. сорок одна родина вже придбала собі житло, решта ще обирають. Не залишаємо поза увагою і дітей, наших захисників та захисниць. Цієї осені майже вісімсот юнаків та дівчат з усіх районів та міст обласного значення їздили на відпочинок до Закарпаття. А влітку наші дітки їздили до Лодзького та Мазовецького воєводства Республіки Польща. Не стоїть осторонь наша область і в плані допомоги деокупованим територіям. В рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Вінниччина повністю відновила десять перших будинків мешканців територіальної громади Калинівське Бериславського району Херсонської області. Для ліквідації наслідків окупації та підтоплення Херсонщини Вінницька ОВА забезпечила доставку в Калинівське восьми фур з будівельними матеріалами, а також надала фінансову підтримку. Проте на цьому роботи не зупинилися, і фахівці Вінницької ОВА продовжують обстежувати пошкоджений житловий фонд та соціальну інфраструктуру сіл, які входять до Калинівської територіальної громади Херсонської області, актують пошкодження та визначають об'єм робіт. На жаль, внаслідок війни значно збільшується кількість осіб з інвалідністю, а це люди, які попри свій стан хочуть мати можливість вільно пересуватись, навчатись, працювати, загалом жити повноцінним життям. Життя без обмежень, без бар'єрів. Безбар'єрна Вінниччина. Три роки тому під час зустрічі з першою леді Оленою Зеленською в Києві Вінниччина підписала меморандум про розвиток безбар'єрної архітектури в Україні. З того часу в області у цій сфері зроблено чимало. Маємо стовідсоткову доступність закладів охорони здоров'я і майже стовідсоткову соціальній сфері. Також доступними є дві третини закладів освіти. Найгірша ситуація залишається з доступністю спортивних споруд. Втім і тут за останні роки є покращення ситуації, але нам є над чим працювати. Сьогодні, коли ми говоримо про доступність, ми розуміємо і наявність укриттів.
дев'яносто сім відсотків усіх освітніх закладів області забезпечено укриттями. Це дало можливість нашим дітям відвідувати садочки та навчатися безпосередньо у школах. Говорячи про доступність якісних освітніх послуг, це не лише про фізичну доступність закладів освіти, це про створення ефективної системи освіти. Це необхідна кількість інклюзивних класів у школах, інклюзивних груп у садочках, наявність підготовлених асистентів вчителя, асистентів дитини. На сьогодні ми єдина область в Україні, де почали працювати асистенти дитини. Дієвим механізмом є й мобільні інклюзивно-ресурсні центри, за допомогою яких послуга їде до дитини. Тут важливо сказати про доступність шкільних автобусів. У двадцять першому році з моєї ініціативи в області в рамках централізованої закупівлі шкільних автобусів за рахунок коштів субвенції з державного бюджету та співфінансування громад були вперше придбані шістнадцять автобусів, які пристосовані для перевезення осіб на кріслах колісних. Цьогоріч завдяки коштам з державного бюджету ми закупили ще тридцять низькопідлогових шкільних автобусів. Маємо пам'ятати, що ціна нашої перемоги – це життя і здоров'я українців та українок. Тому для усіх має бути доступним пересування, навчання, праця, відпочинок і дозвілля. І саме конструкція доріг і споруд, транспорту має вплив на спосіб життя. Безбар'єрність – це приклад людяності, і цим ми відрізняємося від ворога. І ще одне важливе питання, що турбує сьогодні українців, це цільове використання бюджетних коштів. Моя чітка позиція – спочатку перемога, потім бруківка. Така позиція президента України Володимира Зеленського. Тому за дорученням при обласних військових адміністраціях створили спеціальні робочі групи «Прозорість та підзвітність». Така група створена і при Вінницькій ОВА. Ще одна викрита корупційна схема на Вінниччині. Вона приносила посадовцям до п'ятдесяти мільйонів гривень на рік. Буквально сьогодні Служба безпеки спільно з Державним бюро розслідувань ліквідували корупційну схему в центральному офісі Держпідприємства «Ліси України» та його філії на Вінниччині. Учасники оборудки впровадили вертикально інтегрований механізм вимагання та отримання неправомірної вигоди від підпорядкованих лісників за реалізацію незаконно зрізаної деревини. За хабарі посадовці закривали очі на незаконну діяльність підлеглих працівників лісового господарства та гарантували вирішення питань із контролюючими та правоохоронними органами у разі виявлення порушень в їх діяльності. Сума данини становила шістдесят п'ять Від обсягів реалізації необлікованої деревини. Правоохоронці затримали у Вінниці на гарячому одного з основних фігурантів, директора філії, під час передачі йому чергової суми неправомірної вигоди. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі без права обіймати певні посади та конфіскацію майна. Виходячи з викликів сьогодення, маючи певні позитивні напрацювання наступного двадцять четвертого року, пріоритетними напрямками нашої роботи залишиться посилення обороноздатності нашого регіону, посилення енергетичної безпеки та енергетичної незалежності, підтримка захисників та захисниць, всебічна опіка над їх родинами, допомога військовим на передовій, забезпечення безперебійної та якісної роботи медичної галузі області, безпека та якість освітнього процесу, розширення послуг психосоціальної підтримки населення. Попереду майже вся зима. Всі ми розуміємо, що пройти цей період буде нелегко. Але ми знаємо, найтемніша ніч перед світанком. Тож нехай усіх нас зігріє синьо-жовте світло прийдешньої перемоги. Бажаю новорічного дива кожному і кожній, хто зараз утримує наші позиції. Вітаю рідних і близьких наших захисників і захисниць, всіх, хто молиться, вірить і допомагає Зе Се У. Нехай здійсниться одне бажання для всіх українців, щоб двадцять четвертий рік став для нас переможним. Дякую силам оборони. Дякую всім за роботу.